Презентація видання альбому «Тарас Шевченко і Прикарпаття» відбулася в Коломийському педагогічному коледжі. Упорядником книги є засновник серії «Українське мистецтво у старій листівці» і водночас директор навчального закладу Валерій Ковтун. Також тут провели круглий стіл «Шевченко і сучасність».
У 2014 році Україна відзначатиме 200-річчя із дня народження відомого українського поета, письменника та художника Тараса Шевченка. Із цієї нагоди планується чимало заходів, і круглий стіл у педагогічному коледжі стає своєрідним початком підготовки до цієї події, розповів директор навчального закладу Валерій Ковтун.
Ось в руках я тримаю календар для народу «Запорожець», який був виданий в Коломиї у 1907 році. Зокрема, в ньому говориться: «Браття, не забувайте, що за 7 літ, бо вже у році 1914-му має з'їхатися у Львові невелике свято столітніх роковин у родин Тараса Шевченка. Маємо з'їхатися, але всі як один муж – Кирило Трильовський». Ось так коломийці за 7 років до святкування сторіччя видатного українського поета, художника, духовного провідника нації розпочали роботу до відзначення століття.
До 200-ліття вирішили підготуватися теж масштабно. Коломийський педагогічний коледж і Коломийське міськрайонне товариство «Просвіта» зініціювали проведення круглого столу «Шевченко і сьогодення». Власне, метою цього заходу і є підготовка до дня народження Кобзаря. Із цієї нагоди Валерій Ковтун презентував видання «Тарас Шевченко і Прикарпаття». Директор є її упорядником.
Це сьоме видання із проєкту «Українське мистецтво». Мені випала честь бути автором цього видання. Передмова Миколи Савчука, дуже ємка, актуальна передмова, вона заслуговує на особливу увагу і може бути такими програмними засадами до взагалі підготовки всього свята. Протягом 30 років занять Шевченкіаною я віднайшов багато матеріалів, виданих на Прикарпатті, в Галичині, приурочені Тарасові Шевченкові у вигляді старовинних карток.
В Коломиї було видано 114 листівок, приурочених гайдамакам Тараса Шевченка. Ці матеріали є унікальними і загалом багато творів Шевченка збереглося на поштових старовинних листівках. Ці книги отримають в подарунок бібліотеки і музеї Коломиї, розповів Валерій Ковтун. А це велика справа, вважають колеги з Івано-Франківська.
Це не просто круглий стіл, це не просто зібрання шанованих і знаних людей на Прикарпатті, це відзначення великої потужної роботи, яка проводиться у нашому університеті.
Відбувається презентація альбому. Альбом – це серйозне наукове дослідження. Це серйозний науковий проект, який розпочинає погляд сучасника на славетну шевченківську історію. І тут ми вважаємо, Валерій Ковтун досяг дуже багато. Ми вітаємо його з цим, бажаємо йому великих творчих успіхів і сподіваємося, що ця прекрасна ініціатива знайде підтримку в усіх структурних підрозділах нашого університету.
На засідання круглого столу організатори запросили чимало знаних і шанованих людей – представників влади, постійних меценатів, наукових проєктів, молодь, усіх тих, хто цікавиться життям і творчістю Великого Кобзаря і хто має пропозиції, як гідно відсвяткувати його 200-ліття.
Традиція ювілеїв на Коломийщині надзвичайно багата. Наш один з дослідників, місцевий краєзнавець Василь Нагірний, навіть в енциклопедії Коломийщини присвятив окрему сторінку ювілеям, які проходили в Коломиї на пошанівок Тараса Шевченка. Безумовно, що будуть нові видання книг. Це в першу чергу. Друге, планується у місті Каневі завершити будову, почати і завершити будову Кобзаревої церкви. Будуть видані нові фільми. Планується відкрити ряд пам'ятників, пам'ятних знаків, де побував Тарас Шевченко на Україні.
Альбом видано за старою українською традицією, народним способом за громадські кошти та завдяки підтримці меценатів і влади, розповів Валерій Ковтун. Усіх, хто долучився до цієї справи, об'єднує одна мета – не лише згадувати Тараса Шевченка принагідно, а й перечитувати, вивчати безсмертні поезії, доростати до них розумом і серцем.